Доброго дня! Мене звати Олена Сеник. В Українському домі ми допомагаємо мігрантам та біженцям у різних життєвих ситуаціях, також у досить неприємних. Однією із найскладніших тем, з якою доводиться працювати, це втрата близьких і також формальні процеси із цим пов'язані. Ми розповімо вам, що робити у випадку смерті громадянина України у Польщі. Перелік дій загалом є стандартним, але все може відрізнятися залежно від відповіді на два дуже важливі запитання. Перш за все, це як і де особа померла. Чи це було вдома, чи це було в лікарні або ж хоспісі, чи це було внаслідок неприродних зовнішніх причин. Друга важлива справа – це вирішення, яким чином і де близькі хочуть поховати померлого. Чи це буде кремація або ж поховання тіла, і також питання про локалізацію, чи це буде в Польщі чи в Україні. Перш за все, наступає фіксація факту смерті і отримання карти згону. Це є один з найголовніших документів, з якого починається підготовка до поховання. Тобто це довідка про смерть. У Польщі її видає тільки лікар. Наступним кроком є звернення до похоронного бюро. Це є найкращим варіантом, щоб звернутися до похоронного бюро. Вони мають випрацьований механізм, який дозволяє залагодити дуже багато, а майже всі неприємні формальні питання набагато швидше, ніж індивідуально. Для цього вам потрібно надати їм довідку про факт смерті та посвідчення особи померлого. Наступним важливим питанням є покриття витрат на поховання. Члени родини померлого або ж особа, яка займалася похованням, може оформити zasiłek pogrzebowy – виплату до 4000 злотих від ЗУСу, закладу соціального страхування. Він виплачується тільки якщо померлий або член його родини офіційно працювали у Польщі. В разі, якщо людина мала приватне страхування на випадок смерті, тоді ним також можна покрити кошти поховання. В ситуації, коли померлий не має сім'ї, не має родичів або осіб, які заявили про організацію похоронної церемонії, ці завдання виконують центри соціального захисту – МОПСи, відповідно до польського законодавства. У такій ситуації МОПС організовує всю похоронну процедуру та всі необхідні заходи для того, щоб похорон відбувся гідно. У таких випадках поховання відбуваються на міських кладовищах у спеціально відзначеному місці. У випадку сімей, які не мають достатньо коштів для покриття витрат на поховання і також не мають права на допомогу на поховання від ЗУСу, організувати поховання може також міський центр підтримки сім'ї – МОПР.
Тоді члени сім'ї мають подати до МОПРу прохання, щоб похорон відбувся коштом гміни і був організований. Центр соціального захисту населення має право вимагати від сім'ї тоді також документи і заяви, які підтвердять її скрутне матеріальне становище. У разі повноцінного підписання угоди з ліцензованою фірмою міжнародних ритуальних перевезень та послуг, вони тоді можуть зайнятися також малоприємними, але дуже необхідними формальностями, тобто транспортуванням тіла або ж урни та отриманням всіх необхідних документів і дозволів. Отриманням свідоцтва про смерть також вони можуть зайнятися. Потрібно знати, що для вивезення тіла потрібен також дозвіл від воєвудської санепідемстанції на його вивезення і також дозвіл від консульства на транспортування труни або урни. Для отримання дозволу скани вищевказаних документів направляються до консульства і направляються до консульства того воєвудства, де саме людина померла. Важливою частиною справи є оформлення свідоцтва про смерть, акту згону. Свідоцтво про смерть – це буде офіційний документ, який підтвердить факт смерті конкретної особи. Іноземець у Польщі може його отримати у Urzędzie Stanu Cywilnego. Це є аналог РАЦУ в Україні. Важливо пам'ятати, що на це є тільки 3 дні з моменту видачі карти згону, тобто довідки про смерть. Urząd Stanu Cywilnego видає 2 свідоцтва про смерть безкоштовно. В разі самостійного отримання цього документу вам необхідно звернутися до Urzędu Stanu Cywilnego за останнім місцем проживання померлої особи. Записуватися на прийом не потрібно, цей документ видається відразу і без додаткових комісій. При собі потрібно лише мати посвідчення особи померлого та вищевказану довідку про факт смерті, видану лікарем. Якщо особа померла у лікарні, зазвичай тоді після смерті тіло транспортують у спеціальні камери зберігання, якщо вони є в установі. Якщо ні, то лікарня може самостійно сконтактуватися із самостійно обраним похоронним бюро, та тіло тоді буде транспортоване. Обране лікарнею похоронне бюро може не займатися міжнародними похованнями та мати дуже високі ціни за свої послуги. Тому краще самостійно обирати ритуальну службу, тобто бюро, до якого ви можете звернутись замість того, щоб за вас це робила лікарня або хоспіс. Тому що перебування в моргу та послуги бюро, обраного лікарнею, також будуть платними. І якщо вас не влаштовуватиме запропонована сума, То необхідно буде забирати тіло і додатково теж оплачувати ті послуги, які вже були надані, незалежно від того, хотіли ви цього чи ні. Щодо перевезення в Україну тіла померлого. Процедура перевезення тіла померлого з-за кордону є досить складною. Для того, щоб оформити всі дозволи на вивезення тіла з Польщі в Україну, може минути близько тижня, а іноді навіть більше. Щодо поховання померлого у Польщі. Родичі також можуть поховати людину у Польщі, проте за це також доведеться заплатити кошти. Одним з найдешевших видів перевезення тіла буде так насправді перевезення праху після кремації. Ціна буде в середньому в 2 рази нижча, ніж за перевезенням просто тіла. За польським законодавством зберігати урну вдома або ж розвіяти поза встановленим місцем заборонено. І важливо пам'ятати, що порушення цих правил може привести до накладення штрафу. Тому урну необхідно поховати на кладовищі у Польщі або ж перевезти для поховання в Україні. І цим може зайнятися похоронне бюро. Для отримання більш детальної інформації можна завжди телефонувати за номером гарячої лінії Посольства України у Польщі. Додатково пам'ятайте, що ви теж можете звернутися на нашу інфолінію Українського дому у Варшаві, де вам нададуть детальну консультацію по цій темі і саме для вашого індивідуального випадку. Звертаючись про допомогу та організовуючи процес поховання, пам'ятайте, як важливо є задбати про себе. У цьому процесі не бійтесь звертатись про допомогу і також про допомогу психологів. На інфолінії Українського дому вам одразу можуть надати інформацію про доступну психологічну підтримку.